Доброго дня, шановні. Всі відверті покидьки цього світа вже відхайпували на загибелі наших хлопців. Хлопці поверталися додому з полону. То мала бути світла дата, але їх збили. Це точна інформація, що літак було збито. Тому е, багато хто проросійських, в тому числі Шарій, прокоментував, прямо звинувативши в тому президента. Ви знаєте моє ставлення до Зеленського. Це людина, яка корумпувала владу, узурпувала владу, це людина, яка очолює корупцію в Україні та інше. Тобто гарних слів від мене за цей час ніхто не чув. Але я за правду, і тут є така картинка, що сьогодні день народження президента, і це планувалось обмін двісті на двісті, як ну, додати його народження світла історія, президент в день свого народження зустрічає полонених та інше. Тобто Зеленський остання людина на цьому світі, хто бажав би, щоб його день народження кожен другий пост був з прокльонами до президента, та е, в свій день народження мати суцільний траур в Україні. Тому е, це точно було збиття, це точно е, не якийсь там випадок. Але е, хто це збив, повинно встановити слідство, в тому числі і наша контррозвідка, і дати пряму відповідь, хто. Чи це наші збили, ну, будемо так казати, е- ефект виконавця, тобто помилка виконавця. Чи то збили росіяни, щоб зробити провокацію до дня народження Зеленського. Ми розуміємо, як вони люблять оці дати, там, що так, взяти какой-то даті, оцей, цей маразм. Тому е, хлопці загинули внаслідок провокації чи е, ексцесу виконавця. Ну вже точно не по якомусь там е, команді президента, як це виставив Шарій чи інші покидьки, які ну, люблять хайпувати на всьому. У них нема святих тем, вони готові хайпувати на чому завгодно, в тому числі на гибелі людей. Тому хлопцям світла пам'ять, так герої не долетіли додому. Ну а наші розвідки відповісти на ті всі питання і як можна швидше, тому що є дуже-дуже велика напруженість в суспільстві після заяв там Шарія та інших блогерів щодо прямого звинувачення президента в цій трагедії. Тому я впевнений, що ну, це точно ні. Там навіть гадати немає. Чому до всій своїй корумпованості Зеленський точно не потвора, яка буде збивати літак з нашими хлопцями, які до його дня народження по дуже великій домовленості поверталися додому, щоб на день народження мати світлий фон зустрічі наших хлопців. Тому їм світла пам'ять, і я впевнений, наші розвідники дадуть бистро і компетентну відповідь, хто в тому винний.